Хочу привітати усіх присутніх з цим величним святом, Днем Покрови, побажати, щоб Матір Божа захищала вас та ваші сім'ї, принесла наш омріяний мир та перемогу. В свою чергу хочу подякувати колективу садочку за прекрасне свято та за те, що виховуєте наших діток справжніми патріотами. Ми ж в свою чергу зробимо так, як казав мій син, щоб йому не довелось захищати нашу Україну, а ми жили в мирі, любові та гармонії. Слава Україні!
Фух. Я дуже хвилююся, тому що дійсно, як сказала Галина Миколаївна, ми маємо можливість з вами ходити в садочок, сьогодні сидіти у тишному теплому залі, дивитись на наших дітей і радіти їхнім успіхам. Але це завдяки таким хлопцям, героям, як Михайло Васильович. Я хочу вам подякувати. В вашій особі подякувати всім військовим, які виконують таку нелегку роботу. Хто ближче в тилу, хто на передовій, всюди. Але кожного робота примножує, приближає нашу перемогу. Дякую вам.
Дякую.